Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Ми вийшли сьогодні на каву з самого ранку. Взагалі планували піти на пляж. Вчора я була налаштована, що сьогодні ми підемо на пляж. Аліса вже декілька днів проситься, погода, ну, ніби гарна, море більш-менш спокійне. Тож було таке в планах, але сьогодні прокинулася і таке яскраве сонце, так спекотно, так жарко на вулиці. Тож ні, вирішили на пляж не йти. Навіть Аліса сказала, що давай на каву в кав'ярню підемо. То ми прийшли в кав'ярню, тут он є дітки. Аліса сьогодні тут з ними щось малює, розважається, грається, знайшла собі подружку, тож проводить тут час, а ми зараз з Женєю п'ємо каву. А сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом, як ми шукали своє житло у В'єтнамі, бо на канал приходять нові люди. В інстаграм мені часто люди пишуть, задають запитання. До речі, посилання на мій інстаграм-канал завжди також є в описі під відео. Кому цікаво слідкувати за нами, то долучайтеся й туди. Я завжди рада всім, хто е, доєднується. Тож часто мені навіть в інстаграм почали питати, запитувати, як ми шукаємо житло, як краще це зробити. Тож сьогодні хочу поділитися з вами цим досвідом. Так, ну що ж, друзі, я знову сьогодні біля озера і з вами буду тут розмовляти, розповідати про наш досвід. А, Обидва рази ми своє житло у В'єтнамі, ми коли приїхали в Дананг, ми жили спочатку в одних апартаментах, а якось вже розповідала, а потім у нас був договір на три місяці, ми потім переїхали, там нам і вартість піднімали, і ми вирішили щось більш бюджетніше пошукати, тож нам це вдалося зробити. І обидва наші рази, коли ми шукали собі житло, ми використовували Marketplace на Facebook. Для нас це найзручніший метод. Ми заходимо там, обираємо район, обираємо бюджет, дивимося квартири. Ну, в принципі, там більш-менш правду <laughs> показують, але єдине буває, що там ти списуєшся і тобі кажуть, цих апартаментів вже немає. Перші апартаменти ми шукали ще, коли були в Таїланді. Ми підшукали варіант, наші друзі вже жили тут, і ми їх попросили подивитися. Там було декілька, здається, варіантів, вони подивилися, з нами вийшли на зв'язок, нам показали через камеру, ну, те, що є вже насправді, на свій погляд сказали свою думку про житло і Один із тих варіантів, що ми обрали в перший раз, нам сподобало, ну, більш-менш підійшло і по вартості, і по взагалі, і по розташуванню, і по е, наповненню, то ми обрали. Ну, дякуємо їм за це величезне, вони для нас зробили величезну роботу. Ми вже приїхали, заселилися одразу в апартаменти, нам не потрібно було зупинятися десь в готелі, шукати собі щось. Ну, ми би потратили на це декілька днів, як мінімум, а так вони для нас вже це зробили. Ми вже приїхали і заселилися в апартаменти. Коли ми другий раз вирішили шукати житло, ми також використовували Marketplace. Загалом, все, що стосується квитків, купівлі квитків, бронь, готелі, там переїзди якісь, цим всім займається завжди Женя. Він обирає декілька там варіантів або не декілька варіантів. Ми з ним обговорюємо наші пріоритети, що для нас головне, що потрібно, щоб було, як нам ну, зручно, і він підбирає варіанти. Коли він обрав найзручніше, він мені показує, ми обговорюємо там уже. І все, що стосується забронювати, купити, всім цим займається Женя, тому я завжди ніби так трішки розмито вам про це все говорю, тому що, ну, <laughs> моя задача в цьому лише подивитися, одобрити, прийняти рішення, подобається, не подобається, або там обговорити, що мені е, потрібно, да, які, на що звернути увагу у виборі. А, і так, ми шукали другі апартаменти, Женя знову ж таки е, знайшов декілька варіантів, і ми ходили, обирали, дивилися. В минулому році, на початку, не на початку, це вже був е, травень, так, кінець квітня, мабуть, початок травня, якось так. У нас був якраз, нам потрібно було виїжджати на візаран і з'їжджати з одних апартаментів, переїжджати в другі, тож ми поспішали швиденько знайти інші апартаменти, ходили, дивилися. Женя списувався з ріелторами, тому що багато ріелторів на Marketplace сидить. Тож, якщо ти потрапляєш на ріелтора, ти просто описуєш свої вимоги, що тобі потрібно, щоб було, які в тебе побажання або ще що, всі свої вимоги, бюджет, і вони пропонують різні варіанти. Ти, ну, там, описуєш, який тобі потрібен район, або для тебе, можливо, це взагалі не має значення. Тож, Женя і самостійно дивився, і на декількох ріелторів вийшов, так, які йому пропонували житло.
Ем, те житло, що ми самостійно ходили, дивилися, два варіанти було. Ем, один варіант був взагалі, там, а, готель перероблений, ну, типу, як під апартаменти, там якась така була кухня, сама елементарна, м, якась робоча поверхня. Ну, взагалі, то просто, о, була кімната в готелі, її переробили як апартаменти. М, Коштувало, здається, п'ять з половиною мільйонів воно, але воно не, не, взагалі не вартувало тих грошей. Там одне малесеньке віконечко було, ну, то, знаєте, таке там приїхати д-, там на тиждень, на два, можливо, якщо там без дитини, е, пере-, перебути, але то воно було не предназначене для постійного місця проживання, таке, знаєте, дуже простенько і некомфортне і маленьке за такі гроші. Другий варіант ми теж дивилися, щось нам не підійшло, там дуже була стара, старі меблі, стара техніка, взага-, взагалі в такому місці, е, в такому захолусті з вікна, е, ти одразу дивишся на дах якихось, е, курників, таке враження, що там якісь, е, кури, е, в тих будинках, ну, такі будиночки для, е, це, е, сільхозподвір'я якесь. Тож ми одразу відмовилися, і там ще був другий поверх, і балкон не закритий. Ну, тобто, і там з тих, з того даху можна було спокійно, е, ногою, о, переступити і вже одразу у нас на балконі бути, тож нам так, також такий варіант не підійшов. Е, м, там, е, ще якісь варіанти пропонували ріелтори, і, е, там в один із днів Женя знов заходить і дивиться новий якийсь варіант. Е, з'явився квартира, Женя написав, е, то виявилася дівчинка-ріелтор, і вона запропонувала подивитися квартиру, бо ті два варіанти ми самостійно ходили, дивилися без ріелтора, а цей був з ріелтором. До речі, хочу відзначити, що у В'єтнамі, якщо тобі ріелтор допомагає підібрати квартиру, е, там житло, апартаменти, ти ріелтору нічого не платиш. Там власник, той, хто здає, він там з ним все вирішує. Тобто, ну, це, це зручно, знаєте, як там, а, в... М, я давно вже не орендувала квартири, але я пам'ятаю ще з, в, <laughs> після студентський час, коли ти, е, звертаєшся до ріелтора, ну, як у нас в Україні було, звертаєшся до ріелтора, щоб тобі допомогли підшукати квартиру, то ти ще певні гроші йому платиш, там якихось чи п'ятдесят відсотків від вартості місячної за квартиру, чи як там було, я не пам'ятаю, але в будь-якому випадку потрібно було щось ріелтору платити. А тут ти нічого не платиш, тебе просто привели, познайомились з власником, все показали, все розповіли. Ми тоді одразу подивилися, це був третій варіант, от, який ми зараз живемо, і ми одразу погодилися, тому що це був найкращий варіант з тих, що ми дивилися. Гарне місце розташування, ем, свіженька квартирка, простенька, вона простенька по наповненню, по меблях, але все було новеньке. Там або хтось тільки Трішки пожив до нас, або і ніхто не жив, я не пам'ятаю, як там було, але ну, було видно, що це простенько, але чистенько, скажімо так. Тож ми одразу й погодилися і підписали договір. До речі, у, у В'єтнамі ти з, потрібно одразу підписувати договір з власниками. Зазвичай це або три, або більше місяців. Ми що, що три місяці підписуємо новий договір, тому що власники апартаментів, квартир, вони подають документи, що в них живуть люди, в спеціальний орган чи в поліцію. Я не сильно в курсі, але вони мають звітувати про те, що в них живуть от такі-то люди, в них є наші паспорти, ну, тобто це все має бути законно, на законному рівні. Можливо, вони там якісь податки платять, я не знаю, як тут в них з цим, але вони роблять таку, типу, як прописку, так, що ми тут в них проживаємо, в цих апартаментах. Тож, що три місяці власниця апартаментів нам приносить новий контракт, ми його перепідписуємо, що наступні три місяці ми будемо жити в цих апартаментах. Коли ви підписуєте контракт, потрібно ще залишати заставну суму в розмірі одного місяця. Вона залишається у власника апартаментів, і в той день, коли ви виселяєтеся, вам цю суму віддають. Звісно, зручніше було б це, цю суму давати в доларах, але ось чомусь в'єтнамці більше полюбляють, щоб їм давали місцевими, місцевою валютою, в'єтнамськими донгами. Це не дуже зручно, тому що в день, коли ви виселяєтеся, відповідно, ви покидаєте країну, і ці гроші ви не можете використати, ви їх просто в обміннику назад обмінюєте. І, ну, зазвичай це не дуже зручний та вигідний курс, тож намагайтеся домовитися з власниками, що оця заставна сума буде в доларах, ну, це набагато зручніше. Ну, це так, зі, з власного досвіду, але якщо й е, довелося в, в донгах заплатити, залишити ці гроші, то, ну, в цьому немає нічого страшного, просто ось е, розповідаю там наші думки, як в нас це все відбувається. Ми завжди намагаємося у будь-яку країну, в яку приїжджаємо, якщо потрібно якусь заставу дати за житло, за апартаменти, за готель, за будь-що, то це зробити в доларах. Друзі, я ще хочу вам розповісти, що щойно створила телеграм-канал для зручності спілкування з вами. Вже сьогодні сказала, що мій інстаграм-канал, завжди його вказую в описі під відео, також додам і телеграм-канал, тож долучайтеся по бажанню туди, в одну соцмережу або в іншу, і я буду намагатися бути і там активною. Раніше я досить часто вела свій інстаграм-аккаунт, потім якось я більш Прохолодно до нього почала ставитися, більше свою увагу акцентувала на YouTube каналу. Зараз хочу потрішки повертатися і також там бути активною. І багато блогерів мають давним-давно вже свої телеграм-канали. Ну, я ось вирішила долучитися до них і бути, як всі нормальні блогери, також мати свій телеграм-канал. Тож запрошую вас і туди. Посилання буде внизу в описі під відео. Так, ну що ж, каву ми попили, як завжди, повертаючись додому, ще зайдемо в магазин. Мені потрібно молочко до кави, закінчилося. Зелень на салатик якусь подивлюся. Тож, як завжди, зайдемо в магазинчик та й додому готувати обід. Так, показую, що ми купили. Ось таке молочко фруктове, апельсинове Алісі. Це, мабуть, скоріш за все, соєве, якщо я не помиляюсь, тому що воно навіть без холодильника стоїть. Аліса таке дуже полюбляє. Дві, е, купили чотири пачки, дві вона вже випила. Я купила звичайне молочко і купила ось таке листя салату. Буду на обід щось вигадувати, тож мені потрібно дещо. Якщо не передумаю, то вам покажу, що я сьогодні готуватиму на обід. І вартість чека сьогодні склала сімдесят чотири тисячі донг. Ось так. Так, показую, що я сьогодні готую на обід. Ось вирішила зробити такі от спрінг-роли. Не так давно купувала ось такі рисові, рисовий папір, рисові листи. Вони просто витягуються з упаковочки, вмочаєш їх ось таку в водичку і можна сюди викладати будь-що. Це така досить популярна їжа в Азії, у В'єтнамі, в Таїланді, в будь-яких азійських країнах так роблять. Такі рисові листи кладуть, викладають сюди будь-що, і зелень, і м'яско якесь, рибка, будь-що сюди можна загортати. У мене сьогодні огірочок, морква, кріп, ці листочки салату. І я вчора жарила, смажила биточки, то порізала такими також смужечками. І це все зараз ось так завертаю. Це нам буде ось так на обід. І ще заварила суп фобо, просто висипала з пакету, <laughs> залила окропом, і також він зараз настоїться, будемо їсти. Так я частенько беру, як немає натхнення щось готувати, немає настрою готувати або часу, то заварюю, ми такий полюбляємо з Женєю. Просто окремо локшину висипала в тарілочку, там окремо йде оця зелень суха, бульйон і е, ну, щось типу гостреньке, також ще один третій пакетик. Це все висипала, залила окропом і все. Нехай вермишель настоїться, будемо обідати. Аліса таке не їсть, Аліса буде їсти а, варену картопельку з биточком просто. Ну і я сподіваюся, що мої спрінгроли вона також їстиме, бо я якось робила вже Коли одразу купила, то їй якось не дуже ніби зайшло, а зараз ось вирішила зробити нам всім на обід, тож сподіваюся, що вона їх їстиме. Такий у нас сьогодні чисто азійський <laughs> обід, суп фобо і спринг-роли. Їх, до речі, ще обсмажують на сковорідці. Женя дуже полюбляє обсмажені, але я обсмажувати не буду сьогодні. Якщо сильно захоче, то, можливо, так і зроблю. Але не планувала цього робити, тож ось так сьогодні будемо обідати. Так, ось такий в'єтнамський обід у нас сьогодні вийшов. Спрінгроли, суп фобо. Як ви взагалі в'єтна... відноситеся до в'єтнамської кухні? Чи коли-небудь пробували, чи є у вас фаворити серед в'єтнамських страв? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Всім бажаю смачного та кулінарного натхнення. Так, у нас вже вечір. Мені потрібно купити овочів. Тож, куди йдемо? На базар. Аліса зі мною сьогодні. Я її ледве вмовила, не хотіла вона йти, але пообіцяла, що ми швиденько повирішуємо всі наші справи і підемо на набережну до копібара. От їй там з ним подобається, тож кожен вечір, як бачите, ми туди ходимо, там ще дітки приходять, тож Аліса там з ними розважається, проводить час. Сьогодні, мабуть, також туди підемо. Так, ну що ж, ми вже на базарі. Зараз мені цікаво, чи не знизилися в ціні, чи не піднялися яйця. Ні, п'ятдесят тисяч так і коштують, поки що ціна тримається. Так, ну що, ми на базарі, але нічого, окрім овочів, брати сьогодні не буду. До речі, ось я вже другий раз бачу ось такі типу персики. Типу як наші персики, але зелені вони. Ледве-ледве. How much?
Đào long.
Байлан? п'ятдесят. п'ятдесят тисяч коштують, але вони зелені, тверденькі. А ось такі маленькі дуріани по тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять.
Окей. Скільки там його є, того дуріана всередині, я не знаю. тридцять п'ять коштує. Ну, давайте, окей. Отой малесенький. Окей, окей. На двадцять тисяч вона мені показала. Зараз вона мені його розбере, і я увечері з Аліскою смакуватиму. Женя дуріан терпіти не може. А я... А ми з Алісою любимо. Ну, Аліса під настрій, а я то люблю. Так, купую на базарі вже чищений ананасик, двадцять тисяч донг, як завжди. Е, трішки дешевше там на тисячу, на дві, якщо він не чищений, але ж навіщо його вже чистити вдома, якщо можна вже чищений купити. Так, йдемо далі. За овочами отак потрішки і наберу. Поки до, до, до овочів дойду, то і наберу потрішки вже всякого. Бабуся, як завжди, продає найсмачніші банани. В неї вони жовті, гарні такі, завжди солодкі. В неї завжди беру велику гілку. Там на кілограма два. Так. Ось такий драгонфрут, це червоний драгонфрут всередині, п'ятнадцять тисяч за кілограм. Я щойно взяла три штуки на двадцять дев'ять тисяч. Да, я бачу, там теж є. В червоного, якщо в червоний всередині, то такі листочки закручені. Він такий більш кучерявий. І тут ось у жінки є ще з рівненькими листочками, той білий всерединці. Але мені цей червоний смачніший. Хоча й ці закручені, ну, тут більш рівніші. Цей білий має бути всерединці. Так, нарешті добралися ми до овочів. Так, помідори я беру по двадцять тисяч. А, картопля мені потрібна вісімнадцять тисяч, тринадцять, цибулька з морковкою. Тож беру ось такий борщовий набір сьогодні. Аліса від неї закривається. Так, за овочі я заплатила дев'яносто чотири тисячі донг, ще брокколі взяли. Аліса захотіла, каже, хочу брокколі. То ось такий набір овочів взяли, те, що я вам сказала. Ну, дома, мабуть, вже вам трішки ближче покажу. А може і не покажу, не знаю, побачимо, як воно ще буде. Взагалі, пишіть, якщо цікаво, я буду більш детально показувати, що, скільки, як, бо, ну, не знаю, чи, чи цікаво. Якщо цікаво, буду показувати, якщо ні, ні, то ні. Щоб мені також не, не робити дурну роботу, не робити те, не показувати те, що вам не цікаво. Все, якщо зараз ще там зустрінемо манго по дорозі, то візьмемо манго. Якщо ні, то рухаємося додому і зайдемо, вивантажимо це все. І що? І підемо на набережну, на прогулянку. Так, як і обіцяла, показую овочі. Тут, дивіться, помідорів цілий пакетик, дві цибулини, дві морквини, брокколі невеличка, картопля. І от за це я заплатила дев'яносто чотири тисячі донг.
Так, ну показала овочі, то ще й фрукти покажу. Ось такі у мене сьогодні закупи вийшли. Зараз розкрию цей дуріанчик, подивлюся, скільки взагалі там всередині е, є тієї частини, що можна їсти, тому що ну, половину тут точно шкірки.
Я теж хочу подивитись.
Так, ніколи я не розкривала дуріан, він дуже колючий.
Обережно і.
Обережно, так, Аліса.
Ось це що таке? О, Дуян, дуян.
Дуріан, дуріан. Та тут всього-навсього, ось бачите, дві дольки. Дві невеличкі дольки.
Ну, кумеду. Так, кумеду. Я боюся, дуян їжки.
Одна. Так, там е, темненьке, то кісточка там всередині є. Вона трішки темніша.
Там ще один дуян є.
Так, ще один доль.
Так?
Так, ще один шматочок. Бачила? Опа, все.
А чому більше немає?
Оце все, що було в цьому дуріанові.
Чому ти чому такий маленький?
Отакий він малесенький. Бачите, скільки шкірки, а тут всього-навсього отако дві ось такі долечки. Зараз, ну, пахне смачно і досить м'якенький. Зараз ми з Алісою спробуємо. Не будеш?
Ні.
Ні? Аліса не хоче. А я? А я буду. Угу. Дуже смачний такий, м'який.
А як тобі?
Мені дуже смачно.
Як тобі? А?
А ти хочеш спробувати?
Ну, то.
На. Давай.
І ще, ще.
Смач... Шматочок, давай я тобі дам. Не знаю. Ну що? Смачно?
Ну, хорошо. Кишки.
Хороший трішки, ну добре. М. Дуже смачний, але дуже замало. Чесно кажучи, наступного разу більше буду купувати. Так що все. Ми з Алісою вирішили не йти на набережну, бо вже нагулялися, находилися, тож на цьому завершую відео, цей влог. Дуже дякую, що ви були з нами, що переглянули. Окремо вам дякую за вподобайки, за коментарі під відео. Бажаю всім гарного дня, всім нам мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.